Ворог вчора посилив обстріли районів наших оборонних позицій, завдавши ударів з авіації восьми кабами по районам поблизу Бояро-Лежачі та Іскрисківщина, а по лінії Л Б З завдав сто сімдесят шість артилерійських пострілів. Додатково завдавав ударів молніями, F P V та Р С З В сім ударів. По всьому фронту тривали позиційні бої. Ворог вчора пхався на дев'яти ділянках, де мав часткове просування в сірій зоні, а в районах Андріївки, Олексіївки, лівіше Варачини та Яблунівки сили оборони відбили чотири атаки іпотечників. Через велику концентрацію ударів з різних засобів ураження група вояків двісті двадцять п'ятого полку не змогла провести контратакуючі дії в районі Андріївки. Але все це місцеві бої та на зміну лінії бойового зіткнення не вплинули. Особливо, якщо шукати Вовчанськ в Сумській області. Слухаємо.
На Сумском направлении взят город, город Волчанск.
Є потреба для двадцять першої бригади в зарядній станції. Напишу в коментарях. І ви ставте вподобайки для поширення, репости та коментарі автору та нашим захисникам. Віримо в З С У. Слава Україні! Героям слава!
Ти прокидаєшся зранку і відкриваєш свій онлайн-банкінг. Кожен донат, немов промінь сонця для тих, хто боронить і перебуває в окопах.